안녕하세요, 여러분. 오랜만이죠? Давно не бачились, чи не так? І я нарешті повернулася, і сьогодні ми з вами будемо вивчати частиночку 에 та 에서 як обставину місця. Тому давайте перейдемо і подивимося. Отже, почнемо ми з частиночки 에, яка додається до іменників. Використовується вона тоді, коли ми хочемо сказати напрямок, напрямок, в якому ми йдемо. Йдемо у, йдемо в. Також, коли ми в якомусь місці виконуємо неактивну дію, або щось, хтось виконує неактивну дію у якомусь місці, тоді ми також будемо використовувати частиночку «е». Ми зараз подивимось приклади і все стане на свої місця. Коли ми хочемо сказати «я йду кудись», я йду до школи, я йду а, в бібліотеку, я йду в магазин. Як це сказати? Почнемо з першого. 저는 학교에 가요. 저는 학교에 가요. Я йду до школи. У нас послідовність така: спочатку я а, виконую дію, так? Далі у нас а, місце, обставина місця додається хвостиком. 학교 школа, 에. Куди? В школу, 가요, йду. 저는 도서관에 가요. 도서관 у нас бібліотека, тому, відповідно, ми туди йдемо, додаємо до слова бібліотека нашу частиночку «е». 도서관에 가요. Наступне 집에 가요. Йду додому. 집, дім, е, 집에 가요. Далі, як я вже й казала, вона також може означати якусь неактивну дію у якомусь місці. Тому, наприклад, якщо я скажу, що я є просто вдома, я також додам «е», не дивлячись на те, що я ось, да, в якомусь місці є. Але і та, опта – це в нас неактивні дієслова. Бути, не бути, є, немає. Угу. Тобто, 저는 집에 있어요. Я вдома. 친구가 집에 없어요. Друга немає вдома. Це не обов'язково може бути людина, це також можуть бути будь-які предмети, які десь є або їх немає. Тому, відповідно, ви ставите до місця «е», а далі а, підставляєте «іта» або «опта», а перед місцем ставите сам предмет, який у вас десь є або його немає. Якщо ми говоримо про особу, яку ми повинні шанувати, ми маємо використати слово пошани замість іта 계시다. Наприклад, 선생님은 어디에 계세요? 교실에 계세요.
교실에 계세요. Де вчитель? Він в класі. Коли ми використовуємо 에 у, у значенні напрямку, у вас мають бути завжди в кінці якісь дієслова, що пов'язані з іти, приходити, заходити. Ось 가다 у нас використовується, коли ми йдемо кудись, я йду кудись, я йду до друга. 저는 친구 집에 가요. І якщо я скажу друг йде до мене, 제 친구는 우리 집에 와요. Має бути обов'язково 오다, адже він приходить туди, де ви є. Те саме з дієсловами 들어가다 і 들어오다. 들어가다 – заходити. Я заходжу, 들어오다 – до мене заходять. І ще декілька приклад у діалогах. 주말에 뭐 했어요? 콘서트에 갔어요. 지우 씨, 미나 씨가 어디에 있어요? 지우, де знаходиться Міна? 집에 있어요. Вона вдома. І також ми подивимося з вами частиночку 에서, яка відповідає також за обставину місця. Проте вона використовується тоді, коли ви хочете сказати, що в цьому місці відбувається активна дія. Тобто, коли ви кажете 에서, у вас дієслово має бути обов'язково активним. Щодо прикладів на рахунок цієї граматики. Отже, ви додаєте знову ж таки до чого? До місця, утворюєте ось цим 에서 знову значення в, у, в цьому місці я щось роблю. Давайте подивимося приклад. 지금 뭐 해요? 집에서 텔레비전을 봐요. 집에서 텔레비전을 봐요. Що ти зараз робиш? Дивлюся вдома телевізор. 보다 – активне дієслово. Я дивлюсь, тому відповідно 집에서. Наступне. 어디에서 약을 사요? Де ви купуєте ліки? Ми тут до запитального слова 어디 додали 에서. Чому? Тому що в кінці у нас активне дієслово. Тому, відповідно, 어디에서 약을 사요? 어디에서 약을 사요? Де купуємо ліки? 약국에서 약을 사요. У аптеці. 약국, аптека. Додаємо 에서, 약국에서. 공원에서 뭐 했어요? Що ви робили у парку? 산책했어요. 산책했어요. Я там гуляла. Тому ми можемо сказати, наприклад, також додати попереду 공원. 공원에서 산책했어요. 산책하다 – це гуляти, але це активна дія, тобто ви не йдете кудись, ви саме гуляєте, тому, відповідно, ми маємо поставити до місця 에서, тому тут будьте обережні. 에서 може використовуватись тоді, коли ви звідкись ідете. Часто задають таке питання, звідки ви? Дослівно, звідки ви приїхали? 어디에서 왔어요? Звідки ви, так? А ми скажемо Україна에서 왔어요. З України. Тому це ось чому ми тут вжили 에서, тому що звідки.
Угу. І в кінці у нас є слово ода, що вказує на те, що саме звідки приїхали. І ще такий приклад з частинкою 에서 у значенні звідки. 다음 버스는 저 정류장에서 출발할 거예요. 출발할 거예요. Наступний автобус буде відправлятися з цієї зупинки. 저 정류장에서. Угу. Тобто звідки із зупинки, тому 정류장에서. Далі вам потрібно зробити вправу. Я залишаю її у наступному слайді. Ви ставите на стоп, робите, а свої відповіді можете написати у коментарях. Всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписуватися. Мені дуже потрібна ваша підтримка, тому залишайте коментарі, залишайте свої речення з граматикою і зустрінемось наступного разу. 다음에 만나요!